Боже, боже, до чого дожилися люди?
Що?
Тримай ручку, дивись, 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 що робить. Бляха, муха, я фігею. Двері все вже. Приїхали, хватить. Правильно, виключаємо, може нічого не поможе вам.
Гральні апарати виключаються на зараз наразі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гральних автоматів тут знаходиться.
Ще там зал є, хлопці.
Де?
Прийдіть туди ще далі є.
А хватить все вже зробити.
А, ну там якісь двері. Та тут все, тут видно.
Там двері, там двері є автомат.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Тепер мені десь швидко треба виїжджати.
Жіночко, успокойтеся, все вже, не панікуйте.
Жіночка, ви порушу... ви зараз порушуєте діяльність, перешкоджання діяльності журналіста.
Не панікуйте.
Я являюсь журналістом.
Не трогайте мене.
Всеукраїнська газета.
Я вас не трогаю, я
Ви...
Не трогайте, я вам ще раз говорю.
двері трогаю.
Всеукраїнська газета. Я являюся журналістом. Ви перешкоджаєте моїй діяльності. Це карається кримінальною відповідальністю. Я вам заявляю це. Єсть?
Піди показуй документи.
Ні, ні, не кидай.
Ні, ні, я не кидаю. А представитись можна? Кому я маю показувати документ?
Синок, де ти вже?
Тихо, пустіть, пустіть пальці, пустіть пальці. Пустіть пальці. Пустіть пальці, вони все одно закриють. Все, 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 все. Двері закрили, одна людина всередині, один працівник зала гральних автоматів знаходиться на вулиці. Тільки що зайшла всередину.